Колись вона була на тридцять п'ять кілограмів більшою. А тепер солістка ВІА Гри Еріка Герцог виглядає ось так. Як співачка виліпила своє ідеальне тіло і до яких пластичних операцій вдалася, ми дізналися на конкурсі краси «Міс Україна». Подивимось, наскільки натурально виглядали цьогорічні претендентки на корону. Краса єднає. Конкурс «Міс Україна» відзначає двадцятип'ятирічний ювілей та з розмахом обирає головну красуню дві тисячі п'ятнадцятого року. Ошатні гості вже крокують червоним хідником.
Mambo, mambo, che te merita, rica, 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 giù curletu. Ay, mambo, mambo, che te merita, rica, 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 giù curletu.
Наскільки мені відомо, колись ти хотіла брати участь у конкурсах краси, але не склалося, цю мрію ти так і не втілила в життя, хоча йшла до цього достатньо наполегливо.
Не получилось э, три года назад, а два года назад э, началось шоу «Хочу ВИА Гра». <laughs> И слава богу, там, там была победа.
До моменту, коли ти брала участь у шоу «Хочу в Віагру», в тебе була мета – взяти участь у конкурсі краси. І задля цього ти почала себе вдосконалювати, не без допомоги пластичного хірурга. Можливо, для тебе був якийсь взірець жінки, міс світу, міс Всесвіт, на яку ти рівнялася і під яку себе, так би мовити, ліпила.
Я считаю, что каждая женщина, кто участвует на конкурсах, должна быть худенькой, не чересчур, конечно, с формами, чтобы там была талия, бедра, все-все-все, девяносто, шестьдесят, девяносто, как в Большом кодексе написано. Я, конечно, очень старалась быть таким, и у меня получилось, слава богу. Но меня Константин Меладзе забрал. <laughs>
Казали про те, що Еріка Герцег робила собі не тільки груди, а ще й сідниці.
Грудь я делала, потому что меня очень маленькая стала, когда я похудела большой вес. Я же была больше тридцати пяти килограммов. Я похудела тридцать пять килограммов. Это мое. Это, это приседать надо, девчонки, и бегать много.
Два роки пройшло з моменту, коли ти учасниця гурту «ВІА Гра». Я так розумію, що фінансове становище змінилося за цей час.
Конечно, конечно, грандиозно, потому что...
Квартири, машини?
Нет, пока еще нет, потому что я, я девочка умная. Я не буду тратить деньги сразу на квартиру и машину, я хочу бизнес.
Який?
У меня есть уже планы, конечно, я не хочу Кричать наперед, потому что потом не получается, не дай бог.
Зовсім нещодавно гурт ВІА Гра відсвяткував п'ятнадцятиріччя. Як святкували разом з Костянтином Меладзе? Був корпоратив ВІА Гри?
Мы были на, на гастроли <laughs> с девчонками. Мы получили много звонков и сообщений от старых участниц и от Константина Меладзе тоже. Очень было приятно, мы рады.